Нову відеороботу представила наша музикальна редакція. Кліп змонтовано на пісню «Змінимо світ».
Відео «Змінити світ» створене на український переклад пісні Катерини Комар, оригінальна фонограма з мережі, а переклад здійснила Оксана Лісовська. Виконують пісню «Змінити світ» вихованці зразкової вокальної студії «Ліра» з Калуша. Запис здійснено на студії «Гармонія», відео співу на О Т Б «Галичина». Хореографічний супровід – зразковий ансамбль танцю «Фламінго». Саме ця композиція була заключною в їх звітному концерті. Особливо хочеться зупинитися на кадрах дитячих малюнків. Змінювали світ у своїх творіннях діти учасників АТО, яким опікується фонд «Майбутнє Прикарпаття», що ним керує Наталя Перцович. У цій лінії фактично відсутні постановочні кадри. Камера просто ловила момент, тому на відео справжні щирі дитячі емоції та очі, які не залишать байдужими нікого.
Коли ми працюємо з дітьми, ми, напевне, бачимо, кожен із педагогів, кожен з тих людей, які працюють з дітьми, бачимо свій результат. Ми бачимо, коли світяться очі, ми бачимо посмішки дітей. І, напевне, заради цього ми працюємо, ми не відступаємо. Діти, які хочуть миру. Цей кліп, який відзняла пані Оксана Лісовська, він несе, напевне, якусь свою таку і смислову значимість. І я думаю, що те, що ми передаємо на екрані, на фотографіях, думки і мрії дітей про мир, він обов'язково, ці речі обов'язково десь передаються до Всесвіту. І я думаю, що так крок за кроком ми десь наближуємо себе і цілий світ до миру.